Буки – невеликий населений пункт, розташований у дванадцяти кілометрах на північ від районного центру Сквира, що у Київській області. Нове життя селу подарувала родина Суслових. Небайдужі підприємці розбили на території Буків ландшафтний парк, побудували храм святого великомученика Євгенія, спорудили хрест пам'яті та відкрили будинок розвитку дитини. Нині у ньому проживає сімнадцять дітей. Усіх їх Суслови взяли під своє крило. п'ятнадцятирічний Володимир із ними вже дев'ять років. Хлопчина навчається у Суворовському училищі. У Буки приїхав на канікули.
Тут дуже гарні умови. Все для того, все для нас. <laughs> Окрім того, що ми ну, матеріально забезпечені, мама і папа дуже багато нам уваги приділяють і, і люблять нас.
Найстарший син великої родини, нардеп Євгеній Суслов, наголошує, підходи до усиновлення та адаптації таких дітей у соціумі потрібно кардинально міняти.
Потрібно йти до того, щоб дитина отримувала краще, щоб дитина розуміла про те, що держава максимально в неї вкладає, щоб вона вже, виходячи з дитячого будинку, не дійсно, скажімо, знаєте, як, як зубами собі не вигризеш, нічого не буде, а розуміла про те, що вона повинна максимально віддаватися, працювати, тому що держава їй дала все можливе і дає їй розвиватися.
Очільниця партії «Україна вперед» Наталія Королевська називає Євгенія Суслова лідером нового покоління. Саме за такими майбутнє України.
Стране не нужно тысячи тех, которые будут бороться, как сейчас. У нас сотни тысяч чиновников, которые с чем-то борются. Нет. Стране нужно семь-десять человек, которые четко, каждый по своему направлению, если у него будет политическая воля и желание, изменить ситуацию.
Благородні починання родини Суслових підтримує і нардеп Олексій Логвиненко. У Буках чоловік гостює вперше. Село вразило партійця своєю облаштованістю.
В моем понимании страна должна выглядеть примерно так, как выглядит вот этот, это место, где есть и духовность, где есть и память, где есть и э, сохранность всего того, что матушка природа подарила, и где есть стремление жить красиво, жить цивилизованно.
Від розбудови українського села до розбудови нової України. Досвід родини Суслових держава має взяти на озброєння, говорить Наталія Королевська. Її авторська програма «Нова країна, нова економіка» покликана зробити кращим життя кожного українця. Нові лідери, запевняє пані Наталія, працюватимуть насамперед на Україну, а не на власну кишеню.
Создав достойные рабочие места, обеспечив справедливые пенсии, подняв потребительский спрос и поддержав национального производителя с малым и средним бизнесом, это та цепочка, закольцевав которую мы делаем замкнутую эффективную систему жизни в стране.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник з села Буки Київської області спеціально для ВІККА Новин.